Я взяв її за плечі. Посадив її на ліжко. І сказав Я йду. Прошу, не вставай. Прошу, не йди за мною. Не намагайся зупинити мене. Я йду. І вона накинулась на мене. І я запитав, що ти хочеш зробити? Вдарити мене знову? Ти хочеш ще раз вдарити мене? І я сказав вперед вдар мене. І я просто сказав: це те, чого ти хочеш? Хочеш ще раз? Ось і другий. І я сказав: Добре, тепер ти закінчила. Взяв її за плечі, підвів до ліжка, посадив її і сказав: Не йди за мною, залиш мене самого. З мене досить, я йду.